Доброго дня, шановні садівники. Зараз у нас десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знаходимося у місті Харкові. Значить, тема сьогоднішнього відео буде стосуватися шкідників на малині. І зараз я вам одну хвилинку розповім одну історію. Значить, пару днів тому я проходжу повз малини, дивлюся, лежить пару гілочок відломаних. Я спочатку подумав, що це у мене дитина, ну, обламала, нашкодила. Ну і не придав дуже великого такого значення. Але ця сама історія повторюється наступного дня і наступного дня. Е, значить, я підняв ці гілочки, дивлюся, що гілочка пошкоджена якими-то шкідниками, надгризана, і над, е, ці пошкодження були виявлені майже у самого коріння, тобто біля самого ґрунту. Я зрозумів, що потрібно відразу діяти і що то робити. А що робити саме? Ну, звісно, що оприскувати малину. Добре, що це відбулося в той період, коли вона, е, значить, ще ягіда сама тільки починає формуватися, тобто до употреблення ягоди, значить, ще залишається немало времени і можна малину цю обробити. До речі, хочу відразу звернути увагу, що е, оцими препаратами для обробки від шкідників е, забороняється обробляти тоді, коли во время цвітіння, коли літають бджолки. Значить, почитав я і загуглив, і інформації багато почитав, і коментарів під різними відео почитав, у кого така сама проблема. І, значить, зателефонував своєму знайомому, який порадив, значить, мені застосувати системний інсектицид. Значить, це Актара, дуже гарний препарат. І він впитується і починає працювати у самій рослині де-то двадцять-шістдесят хвилин, і він вже працює. Значить, цей препарат, я читав там деякі коментарі, але якщо загуглити і саме подивитися, значить, або в інструкції, або ще де-небудь. Цей препарат діє до двадцяти чотирьох діб, значить. Не, він не діє, як пишуть, ото там від тридцяти до шістдесяти днів. Ні, він діє до двадцяти чотирьох днів. Тобто, якщо ви зараз, наприклад, малина у вас тільки починає формуватися, і ви зараз оприскаєте, поки вона поспіє, то якраз воно усе вивітриться. Тому що вживати, значить, плоди ягід, коли ви оприскали цим препаратом, це буде дуже погано. А оприскувати, коли цвітіння малини, то, ну, якщо ви малину оприскуєте і буде цвітіння малини, літатимуть бджолки, то це теж заборонено навіть. Е, так, значить, як розбавляти цей препарат, там написано на самій упаковці, тобто там один і чотири міліграма на десять літрів води. І, значить, я побризкав е, позавчора увечері ак-, актарою малину, і вона у мене в дуже гарному стані. І хочу додати ще таке, що значить, оці жучки-павучки, які у мене обгризали малину, вони перестали обгризати. Де вони ділися, я не знаю. Але хочу зазначити, що коли я оприскував актарою, значить, малинку, у мене е, було поряд деревце молоденьке із е, черешнею. На черешні були листочки вражені е, таким краснуватим. Спочатку я думав, що це якісь бактеріальні або грибкові захворювання, обробляв, але нічого, тобто, не змінилося. І коли я обробив оцією актарою, ну, обробляв малину і, значить, обробив актарою і це деревце, оці красні покрасніння на листочках взагалі куди-то поділися. Я взагалі був здивований, потім поцікавився у знайомих садівників, хто займається, оказується, що це які-то там кліщі були, і, звісно, для нашого зору, для нашого восприяття зором не видно оцих самих кліщів, бо вони дуже-дуже маленькі, але після обробки актари вони моментально зникли, тому що я позавчора тільки обрискував актарою, значить, сьогодні, на сьогоднішній день, десяте липня, значить, дві тисячі двадцять п'ятого року, я пройшовся і немає на листочках жодного червоного покрасніння, значить. Так, зараз я покажу вам, як виглядає моя малина.
Значить, в такому стані малинка зараз. Зараз припікає сонечко. У нас уже чотири або п'ять днів поспіль сонечко дуже гарно світить. Перед цим були дощі і було менше, ніж двадцять чотири градуси. Зараз же добігає днем до тридцяти восьми градусів в тіні. Тобто спека стоїть нормально. Ось дивіться, малинка виглядає чудово. У мене малинка не одна ділянка. І зараз вам покажу черешню. Дивіться, на черешні листочки були отут е, червоними такими крапельками були. Е, взагалі ось видно, що вроді би аж наділо що то, да? Але після обробки актарою усі ці крапельки пропали. Зараз я вам покажу, значить, персик. Ось де персик нектарин рубіновий чотири. Дивіться, взагалі весь у дирачах, у дирачках. Теж спочатку були червоні такі, е, червоного кольору такі пупиришки, які то були. І після актари усе це пупиришки попропадали, і е, тільки залишилися дирочки такі. Значить, зараз покажу вам деревце ес ве ге Мейнер. Ось де деревце ес ве ге Мейнер. Е, значить, ось такі плоди вже ось де з'являються. Значить, дивіться, оце ось де після обробки актарою листочки вони потемніли, ось де, де сильно були вражені, де ось де в дирочках появилися, але видно, що оцих ярко вираженого червоного кольору попропадало усе. Значить, застосовував я, повторююся, актару, значить, один і чотири міліграма на десять літрів. Я, дорогі мої, більше е, знаюся на виноградові, але теж не так сильно давно почав ним займатися. А тепер ще й трішки ознайомлений із такими, значить, жучками-павучками, які поїдають малину. І що можна застосувати актара, дуже усім рекомендую, він дуже миттєво діє. Тобто там даже навіть написано, що десь від двадцяти до шістдесяти хвилин, і він уже в повній мірі впитується у рослину і діє. І як ви бачите, що е, значить, оці деревця, ну я в деревцях мало розуміюся, я думав, що то якісь бактеріальні опіки там чи е, грибкові захворювання, ну, оприскував і нічого не допомагало. А от коли оприскував малину актарою, оприскав і деревця, і моментально все пройшло. Якби я знав, то я б, звісно, раніше ще це все зробив.
Значить, повторююся, що ну, навіть заборонено. Не то, що там можна чи не можна, самі розумієте, що літають бджілки, і якщо у вас що-то квітне, яке то деревце або малинка там, і обробляти актарою не можна і навіть заборонено. І тому що люди, які займаються бджолками, вони теж багато вкладають труда, багато вкладають грошей. І просто це буде дуже, не знаю, навіть не по-людськи, як то називається, якщо ми будемо не поважати друг друга. Я ж велике дякую вам, дорогі, за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Бережіть себе, надіюсь, я вам чимось допоміг. Залишайте вподобайки і з міста Харкова вам усім привіт.